Вітаю у реформатському мисленні. Тут ми беремося за складні теми, дивлячись на них через призму реформатської теології та нашого вестмінстерського сповідання. І знаєте, сьогоднішня тема, вона, мабуть, одна з найважчих, одна з тих, від яких стає незатишно. Будемо говорити про пекло.
І розбиратися в цьому нам допоможе один з найяскравіших умів ХХ століття – Клайв Стейплз Льюїс. Ми зануримося в його роздуми про моральність пекла. Так, саме так. Його аргументи з книги «Проблема страждання» – це щось, що змушує по-справжньому думати, ким би хто не був і в що б не вірив.
Отже, що на нас чекає? Почнемо з того, чому ця доктрина так відштовхує. Потім пройдемося по головних запереченнях – справедливість, пропорційність, розберемося із символами, а тоді до головного аргументу Льюїса про вибір. І наприкінці питання, яке він ставить кожному з нас.
Гаразд, починаємо. І Льюїс починає не з якихось абстрактних богословських формул. Ні. Він починає з чесності. Він одразу визнає: говорити про це неймовірно важко. Тільки вслухайтеся в ці слова. Він не захищає цю доктрину. Він співчуває нам. Він каже, що сам би з радістю її позбувся. Тобто він на нашому боці, він визнає, що це жахливо. Але, каже він, ми не можемо просто її викинути, бо вона міцно вкорінена в писанні, в словах самого Христа і, як він покаже, в логіці. Це, погодьтеся, дуже чесний старт для такої розмови.
Добре, тепер до справи. Перший камінь спотикання, за який береться Льюїс, це сама ідея покарання. Ну, знаєте, оця відплата. Як люблячий Бог може карати? Це ж якось не в'яжеться.
Ось воно, ключове питання. Для багатьох сама думка про покарання заради, ну, справедливості звучить дико, майже по-варварськи. Це ж не про милість, правда? Але Льюїс закликає нас не поспішати з висновками і подивитися на це з іншого боку. І ось його логіка. Для Льюїса справедливість – це не про помсту, це про реальність. Зло не може просто існувати і бути щасливим у своїй злобі. Воно має бути назване злом. І біль, як би дивно це не звучало, він порівнює з прапором істини, який встановлюють у фортеці бунтівника. Це реальність, що вривається в ілюзію. Бо справжнє милосердя, думає Льюїс, не можеш хотіти, щоб хтось вічно жив у брехні, правда? І найголовніше – не можна пробачити того, хто не хоче прощення. Прощення – це двосторонній процес, потрібне прийняття, а нерозкаяна людина на це просто не здатна.
Гаразд, з першим запереченням розібралися. Тепер друге, не менш гостре – питання пропорцій. Ну, серйозно, як можна отримати вічне покарання за гріхи, вчинені за якихось сімдесят-вісімдесят років життя? І це справді потужний аргумент. Масштаби просто незрівнянні. І Льюїс, до речі, з цим погоджується. Він каже так, це виглядає абсолютно непропорційно, якщо ми неправильно розуміємо, що таке час і вічність. Він пропонує нам повністю змінити нашу уявну модель.
Подивіться на цю аналогію. Ми звикли думати про час як про лінію, яка просто тягнеться і тягнеться. А Льюїс каже, уявіть, що наше земне життя – це не вся лінія, а лише її базова лінія, на якій будується вся об'ємна фігура нашої вічності. І якщо ця базова лінія проведена криво, то вся тривимірна фігура, яка на ній стоїть, буде кривою і стоятиме не там, де треба. Розумієте? Справа не в тому, як довго ми грішили, а в тому, який напрямок ми обрали. Цей напрямок визначає все. І, можливо, каже Льюїс, коротке життя – це навіть милість, яка не дає нам зіпсувати все, що гірше.
Йдемо далі. Третє заперечення – це образи. Ну, ви знаєте, вогонь, тортури, вічна темрява – все те, що викликає жах. І ці образи, чи то з Біблії, чи то з картин Босха, багатьох просто відлякують. Здається, це щось із темного середньовіччя. Льюїс радить тут одну важливу річ – не плутати саму доктрину з її е, поетичними образами. Він пропонує дивитися на них як на символи, які намагаються описати щось настільки жахливе, що прямому опису просто не піддається.
І Льюїс знаходить у словах Христа три ключових символи. Перший – це покарання, другий – руйнування, як знищити душу і тіло, і третій – позбавлення, темрява зовнішня. Його думка така: можливо, це не три різні речі, можливо, це три різні способи вказати на одну й ту саму невимовну катастрофу.
І ось тут його думка стає моторошно глибокою. Льюїс каже, що в пекло кидають не зовсім людину. Туди потрапляють її рештки. Потрапити в пекло за Льюїсом – це втратити саму свою людяність, стати, так би мовити, колишньою людиною. Це не так покарання особистості, як її повний розпад. Це стан, коли від того, ким тебе задумав Бог, не залишається майже нічого.
А тепер, тепер ми підійшли до самої серцевини аргументації Льюїса, до ідеї, яка, можливо, є найвідомішою і найпотужнішою, і вона кардинально змінює всю розмову. Ми переходимо від ідеї покарання до ідеї вибору.
Ось вона, ця фраза – ключ до всього. Двері пекла замкнені зсередини. Що це означає? Це означає, що пекло – це не камера тортур, куди Бог силоміць когось кидає. Ні, це стан, який душі обирають самі. Це вони замикають за собою двері.
І Льюїс описує, як це відбувається крок за кроком. Дивіться, є душі, які відкидають усе, що не є ними, усе, що не підкоряється їхньому «я». Смерть просто забирає останній зв'язок із зовнішнім світом. І ось, вони отримують те, чого завжди хотіли – жити повністю, абсолютно в собі. І те, що вони там знаходять, і є пекло. Абсолютна нескінченна самотність у власному его.
І тут виникає просто приголомшливий парадокс. Подумайте, вони вимагали свободи. Свободи від Бога, від інших, від правил. І вони її отримують – абсолютну свободу. Але ця свобода стає їхнім абсолютним рабством. Вони самопоневолені, замкнені у в'язниці власного «я» назавжди.
І ось ми і підходимо до фіналу.
Льюїс бере всю цю складну теологію і робить її дуже особистою. Він ставить питання, яке стосується не якихось абстрактних грішників, а кожного з нас. І це, по суті, його відповідь усім критикам. Він ніби каже: добре, вам не подобається доктрина пекла. А що ви пропонуєте? Що саме ви просите Бога зробити? Стерти їхні гріхи? Так він вже це зробив на хресті. Пробачити їх? Але ж вони відмовляються від прощення. Залишити їх у спокої? І тут Льюїс з гіркотою додає: боюсь, саме це він і робить. І це і є пекло.
І останнє, найважливіше нагадування від Льюїса. Він каже, що всі ці розмови про пекло – це не для того, щоб ми могли радісно відправляти туди своїх ворогів чи якихось історичних негідників. Ні. Коли ми говоримо про пекло, ми маємо тримати перед очима важливість власного прокляття. Ця розмова, каже він, про кожного з нас.
Тож давайте завершимо ось таким питанням, яке підсумовує всю думку Льюїса. Якщо пекло – це кінцевий результат свободи, якої так відчайдушно вимагають люди, то чи може всемогутній Бог забрати цю свободу, не заперечивши самого себе? Створюючи нас вільними, Бог ризикнув. Він допустив можливість того, що його творіння скаже «ні». І для Льюїса саме в цьому і полягає диво. Диво справжньої, неілюзорної свободи. Свободи, наслідки якої, виявляється, можуть бути вічними.